Привіт, мої любі! Сьогодні у нас карта дня на 8 серпня 2022 року для всіх знаків зодіака. Так, завтра у нас понеділок, день важкий. Що жде кожен знак зодіака на 8 серпня. Починаємо. Як завжди, з козірожки. Козірожка. Карта партнерства. З кимось будете зустрічатися, обмінюватися гарними новинами, обмінюватися своїми енергіями, обмінюватися емоціями. Це не обов'язково буде кохання, це може бути партнер, друг, подруга, родич, з ким вам добре, гарно і з ким вас зв'язують дуже теплі зв'язки. Зустрічайтеся, це принесе вам користь. Водолійчики. Водолійчики будуть укращати і себе, і навколишніх. Прийдеться докласти багато сили до тих питань, які ви будете завтра вирішувати, але у вас все вийде. Сила завжди побіждає всі проблеми. Так, далі у нас рибки. Так, рибки. Щось їм буде поміхою для того, щоб здійснити свої плани. Хоч поміха так собі, можна ручки розвести і ці пути розірвати і піти далі виконувати свої задуми, але щось їм буде мішати. Мабуть, просто їм не буде, у них не буде на це, скажімо так, желання. Так, далі у нас ідуть овни. Овни можуть займатися якимись справами і потрібно їм займатися бумажними, судовими, оплата счетов, наведення фінансових порядків. В общем, все, що було по закону, все, що було в бумажечках і в усіх ділах бумажних, грошових в порядку. А також це може говорити про те, що ви просто будете наводити якийсь порядок і якесь равновесие знаходити в своєму повсякденному житті, а може навіть вирішувати глобальні проблеми, тому що справедливість – це у нас карта старшого аркана. Далі у нас ідуть тільці. Тільці, король жезлов, або якийсь мужчина такий, наделенный властью, обаятельный, любящий быть в центрі внимания, з'явиться в вашому житті і щось подвигне вас до чогось. Або ви так себе будете поводити. Якщо це обставини, то будьте настойчиві, будьте обаятельні, покоряйте людей, підкорюйте їх своїм живостю свого ума, правильно поставленою реччю. В общем, будьте в центрі внимания і буде вам щастя. Так, далі у нас ідуть близнюки. Близнюки у нас будуть діяти, скакати, стрибати, куча ідей у нас. Правда, кінь несеться не в ту сторону. Ну, якісь дії предприймайте, ну, добре подумайте, чи правильні ці дії, чи, може, треба трошечки повременити з ними і обдумати, куди ви скачете, в ту сторону чи не в ту. Далі у нас ідуть Раки. Раки будуть планувати, планувати або вже починати перші кроки до здійснювання своїх мрій. Плануйте, здійснюйте, дуже гарна карта, робіть перші кроки до того, що задумали. В общем, починайте понеділок, починайте діяти. Ідеї вже є, приступайте до дії. Так, далі у нас ідуть леви. Ой, у лев все буде добре. Всі діла рішаться, я думаю, це сімейні діла, діла емоціональні, тому що на карті нарисована родина, емоції битимуть через край. Одна з самих позитивних карт, так що все, що задумали цей день, все збудеться. Сміливо приступайте до любих вирішення любих своїх проблем, особливо тих, що стосується сім'ї. Далі у нас тут ідуть діви. Діви, очікуйте якихось дуже неочікуваних, пробачте за тавтологію, событий. І їх буде дуже багато, вони будуть всі неочікувані, різкі, як стріли. Можуть бути позитивні, можуть ні. В общем, ждіть якихось різких перемін, якихось різких событий, яких ви не очікували в своєму житті, які можуть щось змінити, на щось повлияти в вашому житті. Далі у нас ідуть віси. Віси у нас, за що б не взялися, вийдуть переможцями. Не сам при помочі, при підмозі свого війська ратного, але будете на коні, вирішаться всі справи, в цей день у вас завершиться вашою перемогою. Далі у нас ідуть скорпіончики. Ой, скорпіончики за щось будуть боліть, переживати, думати, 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 ночами не спати. Це все думки у нас, думки, які прям чуть не до болезні вас доведуть. Не беріть все близько до серця, менше жуйте по ночам оцю жвачку, яка у нас до кожного приходить кожної ночі, і ми ганяємо по кругу свої думки. Усе у нас вирішиться. Для вас я навіть витягну спомогательну карту. Ви будете на коні, всі ваші фінансові справи вирішаться, не треба так дуже побиватися. Так, і стрілець. Стрілець у нас буде з кимсь вести спори, хтось або по його голові прокатиться катком, або стрілець так буде себе поводити. Будьте обережні в цей день, тому що карта мечова, хтось або ранить вас, або ви когось раните. На цьому все. Бажаю нам всім успіхів, удачі і, звичайно, мирного неба.